А які найпоширеніші симптоми вигорання? Як зрозуміти, що ти вже на межі?
Психіка завжди дає сигнали того, що ви знаходитесь на межі вигорання. І ось основні з них. Це те, що ви не можете виспатись, ви не можете відпочити. Скільки б ви цього не робили, вам завжди мало. Навіть коли ви прокидаєтесь зранку, ви все одно відчуваєте себе втомленим. І у вас повністю відсутня мотивація. Вам не хочеться зовсім нічого робити. Наступне – це фонова роздратованість, тобто ви часто виходите з себе, вас дратує абсолютно все, любі дрібниці. Також сюди входить те, що вас пригнічує рутина. Тобто ви не бачите виходу з цього і не бачите рішення в цій ситуації. Ви навіть не можете радіти зробленій роботі. Також ви відміняєте усі зустрічі з друзями. Тобто ви не хочете ні з ким бачитися, ви хочете бути завжди наодинці з собою. Ви не можете себе змусити вийти на вулицю. Тобто завжди придумуєте якісь відмазки, щоб не зустрічатися з друзями. Наступне – це те, що ви перестали піклуватися про себе. Якщо раніше ви любили себе радувати, любили себе наряджати, якось піднімати собі настрій, то зараз ви цього не робите і зараз воно вам не потрібно, і у вас просто на це немає сил. Також при вигоранні людина не хоче нікому співчувати, співпереживати, вона від цього отримує якусь втому, їй це важко робити і їй здається, що на це йде дуже багато енергії, якої в неї і так не вистачає. І навіть веселі справи, якими вона раніше займалася задоволенням, які приносили радість, це для неї вже як великий тягар, який не хочеться робити і який важко робити. У вигорівшої людини усі справи затягуються або робляться повільно. Навіть якщо ви навчаєтесь або десь працюєте, ви це робите через силу. І зазвичай тут присутнє почуття вини, тобто чому я така, чому я повільно щось роблю, чому в мене це не виходить, чому я така в'яла і таке інше.